Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталя. Сьогодні хочу спробувати поживцювати гортензію. Сусідка мене ось таким букетиком порадувала. І він, він вже підв'явся. Ота гортензія трьохколірна. Рожевий, фіолетовий і блакитний. Дуже гарна. Попросила я верхівку, сусідка каже, верхівкою вона не розмножується, тільки треба прикопати. А я ж бачила, що вона розмножується. Ну, але поки був букетик, у мене рука не піднялася його пошматувати. А тепер він підв'яв, я принесла його назад і хочу почеренкувати і спробувати вкорінити. Так, я накопала ямку, виходить у мене шість, сім, сім живців. Тепер я трошки вмакну водичку і вмакаю в укорінювач. І туди. Оп, так, не показала, да? Водичку вмикаю в укорінювач і вставляю. І зараз усіма так зроблю. Так, ще хочу підстригти свій чебрець сьогодні. Залишки ці, що залишились. Це, так сказати, до та після. Шкода, я не знала, що треба його формувати у минулому році. І оце у мене тепер таке не дуже гарне всерединці, але з часом воно прибереться. Я хочу ще поділитися із подругою, підкопаю його восени, трошки підрівняю і буде гарніший з часом. Оце стареньке прикриється, вирівняється форма поступово і буде добре. Так, накриваю пляшками черенки і все. Вийде, то вийде. Не вийде, то не вийде. Я нічого не втрачаю. Один черенок взагалі без листя. Я, мабуть, його не буду накривати пляшкою, все одно нічого не випаровується. Листя трішечки обрізала, щоб не було дуже велике поле для випаровування вологи. Ну і загалом місце у мене таке тіньове, найбільш вологе місце на всій ділянці моїй. І не дуже сонячне. Ну, знову ж таки, вийде, матиму гортензію. Не вийде, ну, я нічого не втратила. Так, моя полуничка придбана восени минулого року, Крістен Голд. Солодкий, до речі, сорт, пізній. Ну, солодка добра полуничка, тримає форму. І вусика я їй обрізаю, бо вона ще не наросла, ще маленька, ну, щоб не витрачала час на формування новеньких кущиків. Але ось в одному не догледіла, і тут уже сформувався кущик. Обривати я його вже не буду. Зараз я його в горщик посаджу і тут і прикопаю, щоб він тут далі розвивався. А коли вже буде, ну, в серпні кущик сформується, я його чикну від материнської рослини і пересаджу готову вже розсаду. Все, отак це виглядає. Воно вже буде вкорінюватися в мене у горщичку. І коли буду пересаджувати, менше травмуватиметься, швидше почне рости. Лайфхак. Ще зараз хочу посіяти кріп і гірчицю салатну. Я весною сіяла гірчицю салатну, але брала професійне насіння у мене було. І дуже нам сподобався цей салат. Такий він на смак, як ніжна, не дуже така ядрена гірчиця. Ніжна така консистенція у цього листочка. І дійсно цікавий смак. Хотіла посіяти ще раз, але в магазині в нашому вже не було такої гірчиці від професійного насіння. Була ось в такій упаковці. Їх було кілька сортів у них, і оця наче найбільш схожа на ту, що нам сподобалась. Ну, спробуємо, посіємо. Може, і ця добра. Так, посіяла, глибоко не закопувала, бо насіння гірчиці, мені здається, не таке, як я сіяла весною. Воно дрібне, більше на мізуну схоже. Тож глибоко не закопувала, бо дрібне насіння більше пролила добренько, і воно якраз водою і втовкмаче на потрібну глибину. І так само і кріп, він взагалі світлочутливий, не любить, щоб його закопували, теж добре пролила і все, он там десь мурашник розворушила. Зараз хочу вам показати ту горчицю, що я сіяла весною. От зараз вона в мене цвіте якраз. І сподіваюся зібрати власне насіння. А як не зберу раптом, ось вони в таких стручках визрівають, то сподіваюся, що воно насіється само і буде не гірше, а то й краще, ніж сіяти самі. Ось такі в неї були листочки. Причому такого різного кольору. І от такі з прожилками фіолетовими, і чисто зелені, і прямо аж такі фіолетові-фіолетові були. Всякі різні. Ну, дуже смачний салат. Я дала, дозволила йому зацвісти. Ну, саме для того, щоб зібрати насіння. Ну, плюс гірчиця, що цвіте, це добре для землі, Для городу, для екосистеми городньої, скажімо так. Ще, до речі, хочу показати, вчора я розсаджувала тут квіти, висаджувала на сусідню клумбу чорнобривці по тому краю, по другому. І вирішила з городу трошки зайвої космеї сюди перенести. Дивіться, яка вона велика. І вона добре перенесла пересадку. Ось, дивіться, яка здорова. І все нормально, так що космею, якщо ви не знали, можете сміливо пересаджувати. Вона не заперечує. Якщо буде в мене тут космея, маю арці і нижній ряд чорнобривці. Поки що так. Так, і моє поле з нагідків. Зараз я тут поприбираюсь, поприбираю, пообрізаю ці е, коробочки, які вже відцвіли. І тут забагато. В принципі, можна було б і прорідити, але шкода, вона мені так подобається. Вони такі гарні квітки, жовта, яка класна. Це є. Тут хризантеми поміж них, жовта і помаранчева. Жовта, до речі, вже скоро відкриється квіточка. Вона цвіла минулого року, оце як зацвіла у червні, і чи на початку липня зацвіла, і цвіла аж до морозів. Оця хризантемка. І воно тут якось все в одному кольорі. І ці хризантеми, і календули. Ну, календули, мабуть, наступного року я так багато не буду залишати. І тут в мене ще лаванда. Я її обрізала, перше цвітіння вже. І нові колосочки воно дало. Ну, я думаю, що це не нові, а ті, що були сформовані, просто ще вони були маленькі, не доросли. Хочу, щоб кущик трошки погрубішав, побільше став, роз, розрісся, розжерся. Ну і має бути друге цвітіння ще в серпні, я так думаю. Так, зараз на ці клумбочки трошки наведу порядок. Так, все. Якщо я не все десь обрізала, то більшість точно, майже все. І я так думаю, мабуть, я їх звідси приберу, коли зацвітуть хризантеми. Зовсім звідси їх заберу, бо обрізала і бачила, вони почали хворіти вже ці нагідки. Оці білі такі плямки на листочках трапляються. Щоб не похворіли мої хризантеми. І звідси я їх, мабуть, викину, коли зацвітуть хризантеми, щоб не було тут порожньо. Ну, а на насіння залишиться отам під вишенькою. У мене теж календула досить гарна. Думаю, звідси ж насіння туди і потрапило. Така сама суміш.
Щоб не зіпсувати собі хризантеми. Поки що пускай так. Так, ну і, мабуть, буду збиратися, дуже спекотно. Другий день обіцяють дощі, а їх все немає і немає. Мабуть, доведеться поливати завтра. Так, ну все, на сьогодні трошки ще ввечері прийду, мабуть, траву поганяю. Ну, а зараз все, буду збиратись додому. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Хай в вашому садочку все цвіте і вас радує. Побачимось з вами у наступному відео. На все добре, бувайте!